Наукова фантастика – це жанр, який не просто розважає, а змушує дивитися в майбутнє. Тут народжуються ідеї про штучний інтелект, космічні подорожі, інші цивілізації та технології, які можуть змінити людство назавжди. У цій добірці зібрані найяскравіші науково-фантастичні стрічки за всі роки, від культової класики до сучасних хітів, створених режисерами, які сформували обличчя жанру. Якщо тобі подобається фантастика, що залишає слід у думках, ця підбірка точно для тебе.
Ти Адам Рід. Народився 10 лютого 10-го року.
І шрам на підборідді.
Проект «Адам» – це справжня фантастична пригода, де час стає зброєю, а минуле і майбутнє перетинаються несподіваним чином. Адам Рід – хлопчик, який нещодавно втратив батька, намагається впоратись з самотністю та буденністю школи, поки одного вечора його життя кардинально не змінюється. Він стає свідком катастрофи загадкового літака і зустрічає свого дорослого я, що приїхало з майбутнього. Разом вони відправляються в небезпечну місію, яка пов'язана з їхнім батьком. І з кожною хвилиною історія набирає обертів, несподівані повороти, пастки часу та екшен не дають глядачу відірватися від екрану. Це поєднання емоцій, пригод і фантастики створює динамічний сюжет, який не залишає байдужим і змушує стежити за кожним кроком героїв.
Якщо в нас нічого не вийде, жоден з нас не повернеться.
Адаме!
На контролі!
Психонула і забронювала для нас чудовий будиночок на узбережжі. Подумала, що коли забронюю будинок.
Ілюзія безпеки починається як ідеальний відпочинок. Американська пара з дітьми орендує розкішний будинок, щоб насолодитися сімейним вікендом далеко від міської метушні. Спочатку все виглядає бездоганно: спокій, комфорт і відчуття повної відстороненості від зовнішнього світу. Але незабаром дрібні неполадки, слабкий телевізійний сигнал, відсутність інтернету викликають перше занепокоєння. Потім на порозі з'являються власники будинку, несподівано вирішивши залишитись. Вони розповідають, що в місті сталися дивні моторошні події, і поступово напруга зростає, збої комунікацій, новини про хаос, мігруючі тварини. Тепер герої змушені жити разом, а підозрілість і страх починають ставати домінуючими. Фільм створює атмосферу постійної невизначеності, де навіть розкішний будинок не гарантує безпеки, а кожне рішення може мати несподівані наслідки.
Негайно в машину, чуєш?
Зі мною щось відбувається. У мені щось прокинулося, і я це не контролюю.
Дюна – це той випадок, коли фільм працює як гіпноз. Ти можеш знати сюжет, але все одно залипаєш у відчуття масштабу. Тут головна зірка навіть не Пол Атрідіс, а планета Аракіс, жива пустеля, яка наче дихає, слухає і вичікує. Дім Атрідів прибуває сюди не як завойовник, а як новий власник найціннішого ресурсу всесвіті – меланжу, пряності, яка дає владу не через гроші, а через контроль над майбутнім. І в центрі всього Пол. Він ніби й спадкоємець, і водночас хлопець, якого кидають у гру, де правила писали не для нього. Навколо інтриги, змови, хижаки у людських костюмах і найбільша небезпека в тому, що ворог може посміхатися за столом переговорів. Але найцікавіше починається там, де Дюна перестає бути історією про владу і стає історією про долю.
Одного дня народиться легенда.
Анігіляція – це не та фантастика, де все пояснюють і розкладають по поличкам. Вона починається просто. На землю падає метеорит і на місці удару з'являється зона Х, територія, де природа ніби збожеволіла, а реальність працює за іншими правилами. Там змінюється атмосфера, рослини й тварини стають чужими, красивими й одночасно моторошними. І найстрашніше, ця зона повільно розширюється, наче ковтає світ. Туди вже відправляли експедиції, але більшість людей не повернулися, а ті, хто вибрався, були не зовсім собою. І от формується нова група, цього разу з одних жінок – психолог, антрополог і біологиня, чий чоловік зник у зоні Х. Для неї це не просто місія, це особиста спроба знайти відповідь, що саме зламалося там за кордонами аномалії. І далі фільм робить найкраще. Він не лякає скримерами, він лякає невідомим, бо в анігіляції загроза не обов'язково нападає, вона змінює.
Я мушу знати, що всередині, щоб урятувати його.
Фільм «Арк» – це та фантастика, яка не розганяється повільно, а б'є з першої хвилини. Дистопійне майбутнє, енергії майже не лишилось, корпорації воюють із повстанцями за кожну крихту ресурсу. І в цьому хаосі інженер Рентон прокидається від удару, просто щоб одразу опинитися в центрі жорстокого нападу. У його будинок лабораторію вриваються люди в масках, беруть у заручники його та дружину і вимагають віддати доступ до пристрою під назвою «Арк», технології, яка може дати безмежну енергію і перевернути баланс сил у світі. І от найцікавіше, коли ситуація доходить до межі і Рентон гине, він не помирає, він прокидається знову в той самий ранок. Виявляється, Арк не просто генератор, а машина, яка замкнула події в часову петлю. Тепер Рентон змушений проживати одну й ту саму атаку знову і знову, але з кожним циклом він пам'ятає більше. Фільм тримає саме тим, що це не подорож у часі заради ефекту, а гонка на виживання в замкнутому просторі, де кожна нова спроба – це шанс вирватись.
Tell me you remember.
There's one thing you should know about me. I specialize in a very specific.
Початок — один із тих фільмів, які ідеально показують, за що ми любимо наукову фантастику. Тут головна технологія — це можливість проникати в сни й працювати з підсвідомістю, ніби з програмним кодом. У цьому світі злодії крадуть не гроші, а ідеї, а Домінік Коб — один із найкращих у цій грі. Але його власне життя розвалене. Після смерті дружини він не може повернутися додому й побачити дітей. І саме ця внутрішня травма постійно проривається назовні. Далі йому пропонують завдання, яке звучить неможливо навіть для профі: не викрасти думку, а впровадити її так, щоб людина була впевнена, що це її власна ідея. Коб збирає команду, і вони конструюють багаторівневу реальність у снах, де кожен рівень небезпечніший за попередній, а межа між сном і реальністю починає стиратися. І саме в цьому кайф: фільм тримає не тільки екшеном, а відчуттям, що людський розум — найскладніша і найнебезпечніша територія з усіх можливих.
Dream's collapsing.
Ready? Yes.
Під час грози — це той випадок, коли наукова фантастика працює не про космос і не про бластери, а про найстрашніше, що може статися з людиною, коли реальність раптово переписується. Віра разом із чоловіком і донькою переїжджає у великий новий будинок. Усе виглядає як початок кращого життя, але вночі починається шторм такої сили, що стає тригером дивної аномалії. У момент грози Віра ніби провалюється крізь час і виходить на контакт із хлопчиком, який загинув понад 25 років тому, і вона робить те, що здається єдино правильним, намагається його врятувати. Та коли буря минає, приходить головний удар. Вона повертається додому, але її життя більше не існує. Немає шлюбу, немає доньки, а чоловік, якого вона любить, навіть не знає, хто вона така. І отут фільм стає максимально чіпким, бо це не просто історія про часовий зсув, а про ціну одного доброго вчинку і про те, як одна зміна в минулому може знищити цілу реальність. Далекий космос — це наукова фантастика без зайвого пафосу, де головний ворог не прибульці й не лазери, а математика виживання. Корабель МТС-42 стартує в дворічну місію на Марс, і все виглядає як ідеально спланована експедиція. Капітан тримає курс, медикиня Зої відповідає за стан команди, а біолог Девід везе на борту експеримент, який може стати ключем до майбутнього Марса – водорості, які здатні виробляти кисень. Але вже на початку польоту з'ясовується страшна деталь.
На кораблі є ще одна людина, зайвий пасажир, інженер Майкл Адамс, який випадково залишився на борту після запуску. І в цей момент місія перетворюється на моральну пастку, тому що в космосі немає запасного плану, є обмежена кількість кисню, води, їжі, енергії, і кожен день польоту починає рахуватися буквально по цифрах. Фільм тримає напругу не через екшен, а через відчуття замкнутого простору, де будь-яка помилка фатальна.
They need to try this.
This is hopeless.
That isn't.
The tree of life. They say whoever drinks of its sap will live forever.
Фонтан це фантастика, яка працює як емоційна подорож, де любов і смерть стоять поруч, а час розривається на кілька ліній. Фільм розповідає одну історію одразу в трьох вимірах, і кожен із них ніби віддзеркалює інший. В одному сюжеті ми бачимо конкіскадора, який одержимо шукає міфічне дерево життя, вірячи, що воно подарує безсмертя і врятує королеву. В іншому сучасність, де вчений Томас намагається врятувати свою дружину Ізабелу від смертельної пухлини, хапаючись за будь-який шанс і буквально згораючи в лабораторії від безсилля, а в третьому майбутнє, де астронавт лежить у скляній капсулі крізь космос до згасаючої зорі, ніби несучи в собі останню надію. Фільм бере науково-фантастичні образи, космос, зорі, пошуки еліксиру, експерименти і перетворює їх на історію про страх втрати, одержимість порятунком і прийняття неминучого.
Together we will live forever.
Фільм «Матриця» – це трилогія, яка починається з простого питання, а що як реальність лише добре зроблена ілюзія. У першій частині Нео дізнається, що людство спить у цифровій пастці, а справжній світ воює з машинами, і його пробудження перевертає правила гри. У другій історія стає масштабнішою. Зіон готується до навали, а Нео відкриває, що навіть образ обраного може бути частиною системи контролю, поки агент Сміт перетворюється на вірус, який виходить з-під будь-якого контролю. А третя частина – це фінальна війна, де під загрозою не лише люди, а й сама матриця, і перемога можлива лише через компроміс, який змінює баланс назавжди.
Never believed in the one.
I still don't. I believe in him.
The dock is breached! Here they come.